Добрий день, друзі! Що за пташечка така все літа коло вікна? Жовтогруда, білолиця? Ну, звичайно, це синиця. Саме цю пташку зробимо з ниток сьогодні. Для роботи вам знадобиться щільний картон, ножиці, нитки білого, жовтого, синього, блакитного та чорного кольорів, легкий пластилін, пластикові півнамистини для очей, вата або наповнювач, клей-пістолет. Починаємо. На картонну заготовку довжиною дванадцять сантиметрів зробіть намотку синьою ниткою приблизно п'ятдесят обертів, в залежності від товщини нитки. Розріжте з одного боку. На картонну заготовку довжиною десять сантиметрів зробіть намотку жовтою ниткою приблизно тридцять обертів. Також зробіть невеличку намотку білою ниткою та зв'яжіть разом з жовтою посередині. Покладіть поверх синьої, як на фото. Перев'яжіть синю пасму з білою всередині, формуючи голову пташки. Окремо зв'яжіть жовті пасми. Підріжте білу пасму, як на фото. На картонну заготовку довжиною десять сантиметрів зробіть намотку одночасно чорною та блакитною ниткою. Розріжте з одного боку, зв'яжіть посередині та вкладіть між синіми та жовтими пасмами. Можна вкласти трішки вати. Та, формуючи крила, туго зв'яжіть всі пасма разом. З легкого пластиліну зробіть дзьоб та лапи. В лапи можна вставити шматочок дроту. Підріжте та сформуйте хвіст пташки. Приклейте очі, дзьоб, лапи за допомогою клея пістолета. Поробка готова. Творіть та фантазуйте!